Чим розвести все?
Ну, що ти боїшся пару е, цих курсів апітерапії?
Ножик де?
Да.
Стамес.
Да, ці з голоду, Андрюх. Ну, Андрій ще не шарить нічого. Молодий пасічник наклав просто рамочок сухих бджолам. І вони всі повмирали з голоду, бо тому що позаходили в комірочки, і там бідні з голоду померли.
Сімейка була непогана.
Бачиш, коли вони так заходять в комірку, там жопа торчить, Андрій. Це з голоду не здохли. Де тут є корм? Ти кажеш, там в них там було ще корму.
Та ж Руслан вроде поставив.
Ага.
Руслан, іди сюди.
Тут має бути.
Це старший пасічник іде, да?
Матка має бути десь, якщо вона ще не впала.
Або це не вона? Ні. Що ви, бджоловод?
От бачите?
Добрий день.
Привіт. Що, Андрюха каже, тут корм є у них, а вони чи здохли.
Таке питання, чи це хватить, чи ні.
Тут нема корму, Андрюш.
А, да я тут взяв.
Ой, Руслан.
Була одна машина.
А, рамка ще одна була, ти забрав, да? Ну, от то, бач, не без, без, без того, що не було їди, вони от повиздихували. Коли вони там. Печальна картина. Хорошо, накриваємо. Ти сам клепав вулики?
Що?
Сам клепав вулики.
Так.
Ну, що не бачиш, дивися, пропітка воском, все як має бути.
Молодець. Так, а тут сім'я є. Що легенько глянемо до неї. Чекай, там вода між. Ось там еска, всі діла.
Я
Ну, вже одна випала.
А що там є в тарілочках? Що в тарілочках там?
Є, є, є. Є бджоли сидять.
Але також в них корму, блін, не очень тут, бачиш?
Крайній. Терміново треба підгодувати.
Я тут ставлю десь.
Рамка тобі є медова чи з медом, чи ні?
Чого, хам так. П'ять ставив.
Це зараз нам дасть добрих
Чого?
Спокійно.
звіздюлей.
Тоді.
Їм треба цю рамку поставити срочно. Е, з кормом.
Закриваючи.
Є в тебе ще якась рамочка чи ні?
Ну.
Нема? А мед є?
Мед у банці маєш?
Ну, десь пів дав.
Їм все срочно треба поставити їсти. Там що, вода проста чи то сироп? Що ти там?
Ні, типа сироп.
Вони його не будуть зараз брати. Я не буду брати, бо тому що, бо тому що холодно. Блін, треба якось спасти цю сім'ю. Не знаєш?
Та лиши, вони тобі зараз тут розведуть.
Онечка, я хочу ту сторону відкрити.
Тут нормальна ще сім'я, лише треба підгодувати. Що тут ніхто не без маски, зараз такі звіздюлей дадуть, що, блін.
Да, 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 да.
Ваня, такі ну такі дужки сюди стягни.
Так, але стукни ще два рази, що з тим.
Отак. Да, треба дистанцію тримати, вони вже почали бушувати. Мене обсіли. Йдемо прогуляємося, пошукаємо медоносів в лісі.
Ой.
Перевіримо, що в нас тут є. І прогуляємося заодно. От якщо тут була б нормальна медоносна база, то десь отут можна поставити буде пару вуликів. От десь там, на тій стороні, так, щоб не заважали, знаєш. Десь там може. Але ми зараз подивимося, що в нас тут є. Може самий бук, дуб. Що за штука? Такі галявинки.
Або по фотку от от. Ми пошукаємо, що воно таке. Оце, оце. Там, там. Та якби було це попелище від вогню.
Ага.
Здалеку виглядає.
Такі кружева.
Бачиш? Тут, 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 там.
Да, да, да.
Цікаво.
Йдемо ще подивимося.
Трошки різнотрав'я тут може бути.
Да, різнотравки, може бути, тут є багато цих полявин таких.
Але при умові, що тут не пасеться худоба. Якщо пасеться худоба, то все, то так.
Та пасеться, дивись.
Корови все збривають, так що.
А якщо ще їх багато. Ребята, привіт. Шукаємо новий точок. Як шукаємо? Оглядаємо територію. Ліс, е, два кілометри, скажімо, круг такий. Для нього ще один великий ліс. Ми ходимо гуляємо. Є багато галявин. Ліс переважно бук, дуб. Але от що подивитися в ту сторону, позаду мене, там багато таких є галявин. От ми зараз також знаходимося на такій галявині великій. І оглядаємо, що у нас тут є. Чи доцільно сюди приїжджати, привозити пару вуликів, чи не доцільно. Красота, чисте повітря, Андрюха. Ось сюди треба вести команду нашу спортивну. Ну, що тут бігали, тренувалися. Сама перша верба, вона вже має котики, дивись. Я зараз їх наламаю, цих котиків. І натикаю собі в горщик.
А це саме перше, це котики оці, ну як?
Натурі тобі кажу.
Я забув, як вона по латині називається. Юра, може ти пам'ятаєш по латині, як вона називається? Оце перша верба, на яку ми кажемо котики. Бі... Сірі котики, білі. От вона сама перша е, зацвітає. Бджоли з неї не завжди беруть пилок.
А чо?
Бо холодно.
Бо дуже холодно. Сьогодні на якого? тридцять першого?
Так.
тридцять перше січня. Дивіться, воно вже починає бруньки пускати. Котики. Так, іду і наламаю пару прутиків.
Ну, корови до мене я не є.
Ми маємо робити так, Ваня.
Котики.
Дай помісти.
Ти береш дружини.
Майбутнє дерева мої. Всі поля. Якщо в цьому селі дві корови і дві козі, то тут е, різнотрав'я може бути. Але в чому я сумніваюся, що тут тільки. Тут, мабуть, двісті корів, двісті
Корів багато, дивися. От можеш зняти навіть. Раз корова, два корова, три корова.
зайшли в ліс. А тут крім верби, дуб, бук і черешня нічого нема. В яку сторону йдемо? Наліво чи направо? Любомир наліво. Та там вже ліс закінчується на тій стороні. Що ти знайшов? Мурашник? Серйозний мурашник. Ти знаєш, що цих мурах можна їсти? Мурах цих можна їсти. Вони, вони, вони кислі такі.
Перший раз чую таке, Вань.
Серйозно? Зелений коврик знайшли в лісі.
Але це поки що трава.
Ні, це, по-моєму, ці дзвіночки, там як вони називаються. Так фіолетово цвітуть.
От якщо ви знаєш такий, то для пасіки бомба.
Ну, це тут тільки одна, одна, одна така поки галявина тут.
До вечора підсніжники можемо знайти.
Да, тепліє, можуть бути і підсніжники до вечора. Наша Буковина засаджена буками.
А ну, ґрунтознавець.
Соня міни уходь.
Акації не знайшли жодної.
Тут дуже схоже на те, що тут якісь звірі спали. Бачиш, яка зграйка.
Ага.
Причому багато. Зазвичай так косулі ночують. От дивись, бачиш?
Класно.
Вон, п'ятничко.
Стрімкий. Прогулянка по, по, по лісі. Оздоровлення. Ай, народ! Мерджим. Ох, тут канави повиривало, конечно. Ну.
І поліз п'ятнадцять метрів по горба.
Ох.
А звідти звалився з прискоренням. Наївся черешені.
Ось яке дерево упало. Підмила вода. І бух. Бух.
Соня, от за так. От
Давай лише обережно. Ні, ні, Софіка, там краще було переходити.
Там широко, то закинь.
Там саме кращий варіант. Юля, ти переходь. Вона хоче трошки має екстриму, що? Давай, доцю, зараз будеш тут пригати. Лиш обережно. А там нижче, там є такий спуск нормальний, Софій. Для розпалки.
Так.
В димарь. А.
Ну, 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 то
Ну тут нападало, звичайно, цих деревців. Тут класний гриб, є, хоч подивитись. А це, бач, сухе дерево, дивись.
Да.
Воно вже обламалося.
От ось це, оцей гриб дуже класний для димаря. Його зламати, висушити, сокирою поколоти і коптить прекрасно.
Ну що, горить?
І швидко, швидко, трошки кайфуй.
А потім бджоли від нього не будуть кайфувати. <laughs>
А, є така гриб такий, порхавка на неї кажуть, біла.
Но, но, но.
То він наркотичну дію має на бджіл, і вони, якщо кида, е, робиш димар з тих порхавок, але тих таких свіжих, не коли вони вже струхлявіли, а коли вони ще такі м'ясисті, нарізаєш, сушиш, і коли тобі треба перекласти сім'ю з місця на місце, ти задимлюєш бджіл цим димом, і вони забувають, їм пам'ять вирубає, коротше.
Ага. Тими порхавками?
Вони не, вони не пам'ятають місця.
<laughs> Хто не пам'ятає, хто вони і що вони.
Це е, старші пасічники знають про цю, цей гриб.
Ця тема теж класна.
Ну, то бери на пам'ять.
Ну попробуй його зірватися. Не, можна, звісно.
Шапка така.
В цьому має сильно рослини.
Ну, десь трьохметрова штука. Почти дуплянка, Сильвестрович. Сильвестрович. Почти дуплянка.
Сонька, дай тебе на фотографію. Не хочеш?
Пробіглися ми по лісі,
Давай розвивайся, Софія, розвивайся.
але там медоносів немає, тому на цю у нас сьогодні тільки як прогулянка. Зарахуємо як прогулянку. Але все одно класно. Пішли погуляли.
Соня, Соня, Соня.
Треба тримати, так не піде. Дивись, вона.
Давай, давай.
Ти хочеш, щоб укусила, дивись, вони вже літають.
Андрюха, ну давай. Просто.
Правда побив тільки? Да.
Та ні, то задушимо їх просто.
Не все так просто, як хотілося би.
Або там хтось є брусочок не там прибитий. Не знаю.
Вони е, збуджені, бо у них кормів нема.
Да, да.
Ой, там теж
Я
Це мало
відеотрансляція.
піднімаю, Вань.
Що, ростуть?
Вань, я піднімаю. Лишай, не треба димаря, зараз димаря брати.
А, да, димар тут.
Є кинем?
Ну так. Давай, я піднімаю.
Соня, бачиш бджолу близько, розвернулася і зразу ушла. Клади, Вань, пакет.
Та я кину, та як є.
А, ти вже кинув?
Світоч, ні, ні, це хочу, щоб не писав, тако, пускай, отако. Отако якось, да.
Соня, Соня, Соня.
Знайомтесь, молодий, поки що неопитний пасічник Руслан, котрий тільки розпочав займатися бджільництвом, а в нього за спиною один рік, один сезон, літній, літньо-весняний, скажімо, весняно-літній. Це в нього перша зимовка. Відповідно, він погано підготував сім'ї для зимовки. Одна сім'я від чого загинула, а іншу сім'ю ми трошки постаралися їй допомогти, надали пакетики з медом, об'яснили Руслану, що треба до них доглядати, давати не сироп в тарілках, як він це практикував, а піддавати їм або е, мед в пакетах, або рамочки. На жаль, у нього рамочок немає запасних, але медик є. Пакетики також присутні вдома, так що я надію, що дана сімейка до зими і до весни облітається і буде йому ще хорошим стартом навесні, приносити буде йому так само е, радість. Ну, взагалі, наша поїздка була спрямована на те, щоб ми знайшли медоноси для нашої кочівлі, але в цій місцевості з медоносами досить погано, медоносів немає, є декілька квіточок якихось, що ну, не знаємо, як вони дають мед, не дають мед. Е, в загальному прогулялися хоча б по, по лісі, подихали свіжим повітрям, позаймалися фізичними вправами, скажімо такими. Було досить класно. Все, всім удачі, ставте лайк, якщо вам сподобалося дане відео. Удачі!